Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, ворог не полишає надію оточити Бахмут, намагається прорвати нашу лінію оборони з північних околиць міста, посилив наступ на Богданівку, села в передмісті Бахмута, і обстрілює трасу, яка веде з міста. Титанічними зусиллями нашим збройним силам вдається відтісняти росіян, яких вже в рази більше. Як живе Бахмут, оточений війною, бачила кореспондентка ТСН Юлія Кириєнко.
В основному противник – це Вагнер, і всі останні полонені, що були за січень, за лютий місяць, це Вагнер.
І для них взяти Бахмут досі лишається завданням номер один і дотепер нездійсненним. Нашим військам вдалося відкинути окупантів з села Іванівського південного форпосту, яке на підступах до міста. Тепер росіяни вирішили зайти з півночі Бахмута. Просто зараз триває бій. Снаряди фактично літають над нашими головами. У кварталах Бахмута неупинно точаться стрілецькі бої. Постійні обстріли перетворюють його на місто-привид. Місцеві перебираються із зруйнованих осель у більш вцілілі будинки. Вільних підвалів тут майже немає. Ось у цьому місцеві волонтери облаштували пункт обігріву. Це фактично єдине місце у Бахмуті, де можна зустріти місцевих, яких і досі лишається кілька тисяч. Саме цей пункт обігріву, де люди можуть отримати харчі. Ось зараз волонтери привезли картоплю, а також набрати воду, бо тут єдине місце чистої води у місті. А ще пральня з десятком душових кабін із теплою водою. Неймовірна розкіш для міста в облозі, де геть немає світла і водопостачання вже давно. А тут працює навіть перукар.
Часто все снимают.
Поки українська армія бореться з ворогом на околицях Бахмута, місцеві гуртуються у підземних сховищах та підтримують один одного. Волонтери з Краматорська привезли провізію, харчів, теплих речей та окопних свічок.
Долг помощи людям.
Ну а як? А як? Я не знаю, як по-іншому.
Якщо не ми, то хто? Це ж наші люди.
Поліцейські, які теж родом із Донеччини, чергують у місті, вмовляють місцевих виїхати.
С утра, во время открытия пункта.
Да, чтобы 9 часов вы были уже с вещами, со всеми были здесь.
С вами поедет группа эвакуации и заберут непосредственно с того адреса, где находится второй человек, пенсионер который. Хорошо?
А волонтери пункту незламності, які самі жителі Бахмута, частують людей гарячим чаєм. Весь біль війни, яка відбувається у Бахмуті, добре ще й видно з таких от дошок оголошень, де поряд з телефонами евакуації розшукують людей, причому цілими сім'ями.
Радченко Елена, отзовитесь. Губка Галина, отзовитесь. Бахмут направду ризикує опинитись в оточенні росіян. Ті невпинно штурмують не лише околиці, а головне – намагаються обстрілами перерізати дороги до міста.
Є надія, що місто може втримає.
Микола показує нам прапор України, який тримає біля серця. Він не поїхав із Бахмута через своїх собак, яких у чоловіка аж три. І досі тут, бо любить свій український Бахмут та вірить в ЗСУ.
От що в мене є завжди. Я так вітаю наших хлопців, які йдуть на БТР, на БМП. Я розворачую так, тих хлопців вітаю і кажу: смерть російським.
Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.